Той рік ми сьомий клас отримали, цей рік восьмий клас. Вони вже зовсім по іншій програмі, вони інші, і якщо літератури, інші автори. Вони видані за державний кошт, і вже надійшло у нас більше десяти назв. Надходять вони із нашої Укркниги, а також нам завозять їх на пряму із видавництв. На сьогоднішній день у нас початкова школа повністю забезпечена, хоча ми не отримали підручники для третього класу, але ті підручники, які є за минулі роки, вони вже були видані за новою українською школою, і тому вони підходять для дітей. перше вересня, думаю, що ми зробимо обмін не лише у бібліотеках Черкас, а й області, і діти будуть підручниками забезпечені.
Вони надруковані, видавництво запевняє, що все буде. Програма нової української школи, вона функціонує вже не перший рік, і підручники ці є в наявності. Ті, що, звичайно, фізичного зносу зазнають, вони заміняються.